Це відео присвячується працівникам Красноградського водоканалу, які відійшли в інші світи. Ця інформація не повна, а тільки та, яку я зміг зібрати. На цьому фото колектив водоканалу зустрічає 2002 рік. Історія Красноградського водоканалу починалась з таких людей: Засядька Івана Михайловича, його першого керівника, Обухової Світлани Антонівни, економіста, дуже грамотної людини, економіста з великої літери, Івченка Бориса Маркіяновича, інженера водопровідних мереж, чорнобильця, Кравченка Юрія Степановича, інженера-електрика, Іщенка Леоніда Петровича, завідувача господарством, потім інженером-постачальником, Жуяна Василя Григоровича, інженера по ремонту насосного обладнання, Кривенка Володимира Антоновича, інженера очисних споруд, Кривенка Віктора Антоновича, оператора компресорної очисних споруд, Ткаченка Володимира Івановича. З самого початку відкриття водоканалу він був першим водієм аварійно-відновлювального автомобіля водопровідних мереж. Петренка Миколи Григоровича, інженера-електрика, Колоса Миколи Івановича, слюсаря каналізаційних мереж. Він був дуже грамотною та відповідальною у роботі людиною. Працював бригадиром зміни. Селіхова Василя Дмитровича, першого екскаваторщика водоканалу, Губенка Миколи Руфовича, завідувача господарством, Фролова Альберта Олексійовича, слюсаря водопровідної мережі, Калантая Костянтина Миколайовича, водія аварійно-відновлювального автомобіля водопровідних мереж, Стьопушкіна Олександра Михайловича, водія аварійно-відновлювального автомобіля водопровідних мереж, Шулякова Віктора Івановича, слюсаря контрольно-вимірювальних приладів, Когунова Пантелея Михайловича, машиніста водозабору, Сіромашенка Ганни Акимівни, лаборанта, Ярового Анатолія Михайловича, водія аварійно-відновлювального автомобіля водопровідних мереж, Дяченка Олексія Астафійовича, машиніста водозабірних споруд, Воротнікову Надію Миколаївну, лаборанта водопровідних мереж, Шаніна Олексія Івановича, інженера очисних споруд, Луньова Івана Івановича, машиніста компресорних установок очисних споруд. Першим директором водоканалу був Засядько Іван Михайлович, який народився 8 лютого 1945 року. Іван Михайлович на цій посаді пропрацював декілька десятків років. Після виходу на пенсію Іван Михайлович приймав участь у ансамблі красноградських бандуристів. Помер Іван Михайлович 15 липня 2014 року, похований на старому міському кладовищі. Іван Михайлович був дуже доброю людиною, веселою, чемною. Соболевський Віктор Іванович. В Красноградському водоканалі працював спочатку на посаді головного інженера, потім кілька років начальником водоканалу. Народився Віктор Іванович 17 вересня 1954 року. Помер Віктор Іванович 10 грудня 2021 року. Похований на старому міському кладовищі. Це дорога до місця поховання Кравченка Юрія Степановича. Кравченко Юрій Степанович народився 1 квітня 1937 році. На протязі багатьох років в водоканалі працював інженером-електриком. Після виходу на пенсію Юрій Степанович займався цілительством, вивчав лікувальні властивості живої та мертвої води, писав книжку. Помер Юрій Степанович 9 березня 2021 року, похований на старому міському кладовищі.
Боровський Павло Федорович народився 3 січня 1935 року. Павло Федорович працював інженером в Красноградському водоканалі. Помер 13 червня 2015 року. Похований на Піщанському кладовищі по вулиці Богдана Хмельницького. Джуян Василь Григорович народився 11 листопада 1949 року. До водоканала Василь Григорович займався бізнесом досить успішно, мав своє підприємство. Працюючи в водоканалі, цінився як гарний спеціаліст та людина з золотими руками, який міг багато чого робити. Займався ремонтом. Помер 12 вересня 2022 року, похований на старому міському кладовищі. Кривенко Віктор Антонович народився 25 липня 1950 року. Багато років працював в водоканалі. Це була дуже весела, порядна та цікава людина, вірний товариш. Помер Віктор Антонович 17 січня 2021 року. Похований на міському кладовищі номер 2. Степаненко Дмитро Ахрисантович народився 23 серпня 1936 року. Багато років пропрацював в водоканалі інженером водопровідної мережі. Це людина, яка добре знала всі підземні мережі водопостачання. Помер Дмитро Хрисантович 22 липня 2007 року. Похований на старому міському кладовищі. Цейко Валентина Андріївна народилася 2 січня 1949 року. В водоканалі вона працювала у кадровій службі та секретарем начальника. Валентина Андріївна була дуже весела, чемна людина. Померла Валентина Андріївна 21 травня 2025 року. Похована на старому міському кладовищі. Кривенко Володимир Антонович, який працював в водоканалі інженером очисних споруд. Також пригадаємо пішовших з життя Працівників водоканалу Мірошниченка Михайла Кириловича, заступника директора, Босенка Ігоря Вікторовича, інженера каналізаційно-насосних станцій і каналізаційних мереж, Бородінова Миколу Юхимовича, електрика, Воротнікова Миколу Іларіоновича, оператора диспетчерської служби, Веренич Федора Миколайовича, водія, Козуб Валерія Степановича, слюсаря водопровідних мереж, Ладуненка Валентина Васильовича, електрогазозварювальника, Ляшко Людмилу Анатоліївну, машиніста каналізаційно-насосних станцій, Шкуть Петра Івановича, водія на АЗ-машині, Єрьоменка Миколу Васильовича, водія АЗ-машини, Волчок Костянтина Степановича та Миколу Павловича, водія. Дякуємо за перегляд.